Захоплення Верховної Ради терористами. Хакери зламали Дію та викрали дані тринадцяти мільйонів українців. Чиновники виграли в лотерею минулого року сто п'ятдесят шість мільйонів гривень. Нова схема легалізації відкатів чи фарт? В Криму знищений останній захисний рубіж Керченського мосту. Путін сформував свою стратегію перемоги та смерть військового вдома. Чоловіка з автомата розстріляла сімнадцятирічна дівчина. Мене звати Катерина Колган і говоримо про найактуальніші новини на цю мить. Майже шість з половиною тисяч держпосадовців виграли сто п'ятдесят шість мільйонів гривень минулого року в онлайн-казино, лотереях та бетінгових компаніях. Такі дані наводять розслідувачі «Слідство інфо». Найбільший виграш у майже сорок чотири мільйони гривень вказує у своїй декларації поліцейська патрульної поліції Івано-Франківщини Ольга Худик. Пише, що це виграш її чоловіка Олега Худика, який працює оперуповноваженим у тому ж райвідділі поліції. Щоправда, в офіційній декларації вказано виграш лише двадцяти тисяч гривень, а не сорока трьох мільйонів. В розслідуванні йдеться про те, що подібні помилки можуть бути наслідком схеми з ухиляння податків. чотири і шість мільйонів гривень з держбюджету витратили народні обранці у квітні на оренду житла у Києві. Такі дані доступні на сайті Верховної Ради. Середній розмір компенсації за оренду квартири або ж готельного номера, нарахованої народному обранцю, близько двадцяти тисяч гривень в місяць. За цим списком найбільшу суму виплати отримували депутати від фракції «Слуга народу» Михайло Ананченко та Андрій Богданець. По п'ятдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Це за проживання у січні-березні. Тим часом уряд планує відмовитися від підвищення мінімальної зарплати та соціальних виплат. Кабінет міністрів у бюджетній декларації на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки пропонує відмовитись від підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму, від яких і залежать розміри соціальних виплат. Згідно з оприлюдненим документом, у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять сьомому роках розмір мінімальної заробітної плати становитиме вісім тисяч гривень. Оплата праці працівників бюджетної сфери здійснюватиметься на основі посадового окладу працівника. Прогнозовані розміри прожиткового мінімуму та рівня забезпечення прожиткового мінімуму на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки планується на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. Провокатори готували заворушення у Києві після Дня Конституції. Служба безпеки викрила групу громадських активістів, які готували цілу низку заворушень. Під виглядом проведення так званого віче зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного керівництва України. Очолював збіговисько співзасновник громадської організації, яка ще з дві тисячі п'ятнадцятого року відома своїми антиукраїнськими акціями.
І залучив декількох спільників, представників громадських організацій з Києва, Дніпра та інших регіонів. За задумом зрадників, вони мали захопити будівлю Верховної Ради та заблокувати її роботу. Аби долучити більше людей, хотіли влаштувати в центрі Києва нібито мирне зібрання. Проте учасникам не розкрили б справжні плани щодо провокацій. Інформацію планували поширювати через вітчизняні та іноземні інформресурси. Таким чином сподівалися розхитати суспільну політичну ситуацію всередині нашої держави, що зіграло б на користь Росії. Під час обшуків у помешканнях працівники ес бе у знайшли зброю та боєприпаси, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи. Усе це докази. Тепер провокаторам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Пам'ятаєте злам застосунку «Дія» у дві тисячі двадцять другому році перед початком повномасштабного вторгнення? Тоді міністр цифрової трансформації Михайло Федоров запевняв, що зламати «Дію» неможливо. Утім, за даними еф бе ер, це таки сталося. А дані тринадцяти мільйонів українців опинилися в руках чеченських хакерів. Чи справді це так і як так сталося, Мирослав Солонар проаналізував.
Найбільший витік даних в країні, який порушив безпеку особистої інформації широкого кола людей. Голос Америки та видання The Wall Street Journal з посиланням на генпрокурора США, а також Міністерство юстиції Сполучених Штатів повідомили сенсаційну новину. На державний портал «Дія», який використовується в Україні для надання адміністративних послуг громадянам, відбулася серйозна кібератака. Група хакерів, яка ймовірно пов'язана із російськими кібервійськами, зламала систему та викрала особисті дані тринадцяти з половиною мільйонів українських громадян. Після чого ці дані були розміщені для нелегального продажу в мережі за вісімдесят тисяч доларів. Це сталося попри те, що міністр цифрової трансформації Михайло Федоров запевняв, що зламати дію неможливо. Судові документи США містять інформацію про те, що тринадцятого січня дві тисячі двадцять другого року зловмисники хакнули щонайменше двадцять українських урядових сайтів, включно з порталом «Дія». Нині еф бе ер розшукує громадянина Російської Федерації, агента ге ер у Аміна Стігала, який, ймовірно, був пов'язаний з руйнівним нападом на комп'ютерні системи українського уряду та критичної інфраструктури перед широкомасштабним російським вторгненням. Федеральна влада США пропонує винагороду в розмірі до десяти мільйонів доларів за інформацію про місце перебування громадянина Росії, який може бути пов'язаний з кібератакою на комп'ютерні системи України, а також неназваної країни-союзниці в Центральній Європі та на американські урядові об'єкти у штаті Мериленд.
Так, минулого тижня федеральне велике журі висунуло звинувачення росіянину Аміну Стігалу. Його звинуватили у змові з метою шахрайства шляхом злому та руйнування комп'ютерних систем за допомогою програми WhisperGate. Згідно із звинуваченням, Стігал і його неназвані співрозмовники з російської розвідки вразили щонайменше два десятки захищених комп'ютерів, у тому числі в Міністерстві закордонних справ, судовій адміністрації, Міністерстві енергетики та Державній службі з надзвичайних ситуацій. Федеральний ордер на арешт двадцятидворічного Стігала було видано двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в окружному суді США у штаті Мериленд, після чого, як його звинуватили у змові з метою вторгнення у комп'ютер і завдання шкоди. За словами прокурорів, він залишається на волі. Як мовиться у повідомленні на сайті еф бе ер, Амін Тимович Стігал дві тисячі другого року народження, є уродженцем столиці Чечні Грозного і у період із серпня дві тисячі двадцять першого року по лютий дві тисячі двадцять другого року ймовірно брав участь у злочинній кібердіяльності, яка призвела до знищення комп'ютерних систем української критичної інфраструктури напередодні російського вторгнення в Україну. Окрім того, як твердить еф бе ер, він ймовірно брав участь у змові проти кібернетичних систем уряду Сполучених Штатів, інфраструктури приватного сектору. Напади WhisperGate були замасковані так, щоб виглядати як робота звичайних кіберзлочинців, а не державних агентів, і супроводжувалися повідомленнями з вимогою виплатити десять тисяч доларів США в біткоїнах за відновлення вкрадених даних. Але справжньою метою хакерів було видалити дані та вивести державні комп'ютери з ладу.
Ночі в Криму тепер традиційно досить неспокійні та шумні. Дуже голосно було у Керчі, Феодосії та російському Щолкіному. І аналітики пишуть, що там знищено ер ел ес. А це передостанній рубіж захисту Керченського мосту. До речі, охочих потрапити до окупованого Криму через переправу, яка не стоятиме вічно, все більше. Ось подивіться, які черги перед виїздами на Кримський міст. Як то кажуть, їх вбивають, а вони все одно лізуть. Лише з боку російської Тамані нарахували більше тисячі машин. І чекають у заторах там по три години. У черзі з боку Керчі близько двохсот автомобілів. Раніше окупаційна влада Севастополя заявила, що не планує закривати пляжі, незважаючи на відсутність на них елементарних укриттів та нездатність захистити відпочиваючих. А потім будуть розказувати, що вони просто хотіли отримати чоловічеське наслаждення, а на них ракета впала.
Путін сформував так звану теорію перемоги. Йдеться про поступове просування армії агресора з таким же поступовим захопленням українських територій. Мовляв, щоб показати Заходу неспроможність українського захисту. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. На їх думку, Захід повинен поспішити надати Україні підтримку, необхідну для проведення контрнаступальних операцій, щоб зруйнувати путінську теорію і не допустити затягування війни. Зараз Путін не бажає приймати нічого, окрім повної капітуляції України. Водночас він розглядатиме будь-яку угоду про припинення вогню як механізм підготовки Росії до відновлення наступальних операцій у майбутньому. Неповнолітня дівчина застрелила десантника під час застілля з його ж автомата. Сталося це в Одесі. Дві пари молодиків випивали на орендованій квартирі. І тоді сімнадцятирічна дівчина взяла до рук автомат Калашникова, двадцятичотирирічного побратима вбитого. Мовляв, щоби подивитися. Та раптово пролунав постріл. Місцеві ЗМІ пишуть, що трагедія сталася саме через необережне поводження зі зброєю. А сам автомат військовий не здав після відрядження, з якого повернувся кілька днів тому. Розпочато досудове розслідування, винуватцю загрожує до п'яти років за ґратами. Також кримінальну відповідальність понесе і солдат Зе Се У. Масові заворушення у Франції. А протестують французи проти перемоги на попередніх виборах ультраправої партії Маріни Ле Пен «Національне об'єднання». Прихильники лівих, партія яких посіла друге місце, влаштували демонстрації у багатьох містах. Підпалюють димові шашки.
Oh là là. Regarde ceux qui habitent de ce côté-là, mais ça Comment ils vont faire?
Марія Ле Пен відома тим, що обіцяла створити уряд, який боротиметься з мігрантами та Є С, а також блокуватиме допомогу Україні. Політсила Макрона посідає на виборах третє місце, втім це поки попередні результати першого туру виборів. І за підсумками голосування жодна з партій не отримує абсолютної більшості для формування уряду без коаліції.
Блекаут в Білгороді. Місто сидить без світла, не працюють інтернет, світлофори та транспорт. Також є проблеми із водопостачанням. У місцевій компанії заявляють, що причиною стало технологічне порушення, спричинене зовнішнім впливом на енергооб'єкт. Скаржаться на одночасну атаку безпілотників та спрацювання саморобних вибухових пристроїв на підстанції.
Следует заметить, что в этим утром Министерство обороны России отчиталось о том, что во время ночной атаки некоторых дронов «Камикадзе», якобы залетавших со стороны Украины, была прекращена эта дерзкая, террористическая атака. Результатом этого высокопрофессионального и бескомпромиссного прекращения атаки стало отключение света в Белгородской области на полдня.
Українські полярники показали, як за ними спостерігають шпигуни. Агентами виявились горбаті кити, які нині активно шпигують. Це такий вид поведінки, коли кит займає у воді вертикальне положення або трохи під кутом, тримаючи над поверхнею голову і очі. Це дозволяє їм досліджувати усе, що відбувається на поверхні. Ось цей горбатий кит, що на відео, виринув, щоб поцікавитися, що роблять дослідники у човні. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Підтримуйте нас лайками та пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!